Тимофій Бордуляк. Бузьки. Бузьки вертали з вирію, з далекого полудня. І чим більше зближались вони до любої рідної країни, тим веселішими ставали, тим більше спішились, тим бадьорніше краяли воздух своїми крилами. Ось-ось ще трохи, а вже розстелиться перед нами наша рідна північна країна. Здавалось, немов говорили до себе в тім великім поспіху. І та рідна країна в кінці розстелилась перед ними, наче красний у веселі цвіти тканий килим. Сонце любо усміхалося з синього неба, посилаючи на землю теплі, благодатні промені. Під тими променями льоди стаяли, а річки весело грали, мов малі діти жебоніли, тулились до більших рік і плили все дальше до моря. Біла скатерть снігу уступила з піль і лугів, а очам бузьків показалися широкополі лани, зеленіючи густою руїню озимини, жита пшениці, ополокані теплим весняним дощиком. А по полях, мов ті мурашки, заходяться коло весняної роботи хлібороби. Одні орють, вигейкуючи на сиві волики, другі сіють, з розмахом кидають зерно в сиру землю. А всі раді, а всі веселі, одушевлені надією на добрий урожай. Вздовж річок і рік тягнуться просторі луги долини і ніби усміхаються до бузьків, ніби запрошують до себе, щоб на них відпочили, погуляли. І лісів видно багато. Одні зелені соснові бори, другі чорні, стоять, о чимсь шепчуть стиха межи собою, вигріваються до сонця. А серед тої різнородності видніються порозкидані села, хати на весну свіжо повибілювані, окружені садочками. І ось ще недовго, а темний ліс розвіється, зазеленіє, загуде могутню пісню, і луги зазеленіють, зацвітуть лотачею, зацвітуть садочки по селах, широкі поля заколишуться зеленим збіжжям, наче теє море. І тоді буде раз хороше, тоді буде ще любіше, ще веселіше, мов у раю. О, ти, рідна країно, як у тебе красно, як у тебе солодко, скільки в тебе простору! Є де, дякувати Богу, жити, є де подітись.
І бузьки раді вітають рідний край з-під небесної синяви. Крутяться колесом, немов танцюють з великої радості, весело клекочуть. Та летім, летім чим скоріш до батьківського гнізда, до рідної стріхи. І бузьки прилетіли до рідної стріхи. Заклекотали весело, закрутились колесом і з розмахом сіли на рідне гніздо. І стали цікаво розглядатись по ріднім обійстю. Стали його вітати після довгої розлуки. І ось нас маєте, здавалось, немов говорили вони. І ось ми знову до вас прилетіли, місця родимі, бо злети світ вздовж і поперек, то нігде так і не єсть так добре, як у себе дома, на ріднім гнізді. А ти, господарю, виходь но з хати, най ми тебе повітаємо та подивимось, чи ти здоров, чи твоя жінка і діти здорові, чи щасливі, чи веселі. Та з хати якось ніхто не виходить. На подвір'ї не видко ні людини, ні худібки, ні навіть домашньої птиці. Глухо і пусто довкола, наче б хто віником замів ціле обійстя. Плоти пооблітали, а господар чомусь то їх не городить, не ладнає. У хати стіни також пообпадали, а господиня їх не ліпить, не білить. На подвір'ї малі діти не граються на сонці, не вітають веселим криком бузьків, довго ожиданих віщунів весни. Пусто, тихо, мов ангел смерті перелетів недавно через те обійстя. Бузьки розглядаються здивовані, і чимраз більший острах, і якийсь смуток їх огортає. Гей, господарю, та де ти подівся враз зі своєю родимою? Чи ви часом, Боже борони, не вимерли через зиму? Прилетів маленький горобчик і роз'яснив бузькам цілу річ. Не вмер ваш господар, та й не видіти вам його більше. Гей, було йому, братчики рідненькі, тут дуже тяжко жити. Хліба не було ні шматочка, а в коморі ні пучки муки, ні одної крупочки, ні одного пшонця, та й не було чим жити, не було йому чим діточок годувати. А ще до того не було в що одягнутися, нічим хати огріти. Бідував ваш господар зі своєю родиною, голодував, а в кінці побачив, сердешний, що йому тісно в ріднім краю, що йому прийдесь тут з голоду вмерти.
та й покинув рідне гніздище. Всього відрікся. Забрав жінку, забрав діти та й потягнув з другими сіромахами, такими, як він, у далеку непевну чужину, за високі гори, за широкі моря, і вже він більше не вернесь додому. А в тій пустці тепер мешкають сови з нічвидами. Ось яка новина, братчики рідненькі. Коли бузьки ту новину почули, тоді ще більше посмутніли, похилили голови, опустили крила і тужно й жалібно стали клекотати.